Чому люди стають зрадниками? Як нам залишатися пильними та уважними, аби виявити потенційного коригувальника? З вами Лайв студія, і сьогодні з нами Роксоляна Яворська, речниця Служби безпеки України. Пані Роксоляно, доброго дня.
Добрий день, Жень, навзаєм.
Отже, і перше моє питання. Як багато сьогодні зрадників і коригувальників вже затримано на теренах Львівської області?
Ну, у нас є кілька таких фігурантів, які вже відбувають свої навіть терміни ув'язнення за вчинені злочини. Перше ми поговоримо про коригувальників, які надзвичайно багато нанесли шкоди та біди як на теренах нашого регіону, так і по всій території України. З останніх, яких ми затримували та повідомляли їм про підозру, а також одразу засуджували, це був в'язень, агент Ф С Б, який шукав коригувальників вже на волі для російських ударів по Львову. Тобто це людина, яка, перебуваючи вже в місцях позбавлення волі, за допомогою соціальних мереж висловлювала свою негативну думку стосовно України, підтримувала російську окупацію та поширювала іде- ідеологічну свою підтримку Російській Федерації, колишньому Радянському Союзу. Такий чоловік підпав під градацію потенційних зрадників, відповідно, російські спецслужби цим скористалися і завербували його. Його вербування проходило під виглядом знайомства з нібито росіянкою. Насправді ж ця росіянка виявилася агентом спецслужб, який вже надавав йому чіткі вказівки. Проте чоловік не одразу це знав, він думав, що він спілкується з пересічною жінкою, росіянкою, і намагався надати їй всю потрібну інформацію. Зокрема, серед таких основних цілих і, цілей і завдань, які в нього були, це були визначення пунктів транзитного базування як важкого озброєння Збройних сил України, так і місцеві теплостанції, які знаходяться в нашому регіоні. Він мав підшукувати людей, які мали здійснювати ті, ці фото-відеофіксації, передавати йому, а згодом він через месенджер передавав це вже російським спецслужбам. Також згодом в ході слідства також було з'ясовано, що ця інформація була потрібна для ударів ракетами та дронами на українські об'єкти енергетичної структури, критичної інфраструктури і нанесла би максимальної шкоди нашим крити-, об'єктам критичного, критичної інфраструктури.
Але це було не лише з ідеологічних міркувань і переконань. За таку інформацію спецслужби йому обіцяли максимальну винагороду в залежності від важливості українського об'єкта. Суми були від тисячі доларів і до п'яти тисяч доларів, проте його злочинну діяльність було зафіксовано, задокументовано і блоковано. Станом на сьогодні йому було повідомлено про підозри про, по, згідно Кримінального кодексу, це як і сто десята посягання на територіальну цілісність, і сто одинадцята державна зрада, також сто шістдесят перша стаття, яка передбачає порушення рівноправ'я громадян, приниження їх публічне, це, що він і здійснював в соціальних мережах, а саме нівелював значення українських захисників і нашої держави. А також він виправдовував, згідно статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України, виправдовував і визнавав правомірну агресію Російської Федерації стосовно нашої держави. Окрім нього, в нас ще й був затриманий також агент спецслужб Російської Федерації, який є громадянином України. Він був інженером державного підприємства на сході нашої держави. Завдяки своїм посадовим і функціональним обов'язкам він мав змогу за допомогою відряджень подорожувати по всій території України. Зокрема, у південно-східних областях він знімав і передавав інформацію як про об'єкти енергетики, так і про залізничну інфраструктуру. І згодом перебрався на Львівщину, де також збирав інформацію про наші оборонні об'єкти і був затриманий під час чергового збору та передачі інформації контррозвідниками. Станом на зараз його засуджено, йому передбачено Кримінальним кодексом покарання за статтею сто одинадцять «Державна зрада» та чотириста тридцять шість прим. два, а саме от визнання і правомірної збройної агресії. Поруч з ними ще є одна жінка, це була жителька Нікополя, яка також передавала інформацію розвід-, розвідникам російської спецслужби. Вона збирала інформацію про місце розташування саме Збройних сил України у Львівській області, так як перебувала тут під виглядом внутрішньо переміщеної особи. Вона часто прогулювалася по місцях, де дислокуються наші військові, робила відмітки на електронних картах і в такі принтскріни з телефона пересилала своїм кураторам. В неї провели обшуки після затримання, і якраз було виявлено в неї велику кількість мобільних телефонів, це сім мобільних телефонів, на одному з яких була інформація саме про місця базування наших захисників з відповідними помітками. Тому така інформація давала ворогу надзвичайно велику можливість нанести критичний удар по наших захисниках. Щодо ще викритих, це є Козієв, як ми пам'ятаємо, над ним триває і зараз судовий процес.
Точніше, пан Косторний, над яким триває судовий процес, та Козіїв, якого вже засуджено до довічного позбавлення волі. Саме Козіїв, якого вже засуджено, збирав інформацію для ракетних обстрілів залізничних мостів на Львівщині. Агресор використовував його розвіддані також і для коригування повторних ракетних ударів, які мали наноситися на наш регіон. Контррозвідники вчасно спрацювали, його було затримано у травні минулого року. Було проведено багато експертиз, зібрання великої кількості доказової бази, яка дала змогу суду прийняти рішення та засудити його. Окрім таких зрадників, які коригували вогонь, в нас є ще й набагато велика кількість людей, які з ідеологічних своїх міркувань підтримують і публічно прославляють країну-агресора. І якщо цікаво, так, це є у Львові, це, зокрема, є е, і уродженці регіону, як Дрогобича, Сокальщини, Львова, Стрийщини, їх всіх викрито, повідомлено про підозру, їхні матеріали справи наразі збираються, і після зібрання масиву доказової бази е, їм, їх буде скеровано до суду.
Це тут у Львові?
Наразі їм повідомлено про підозри. Якщо виокремити з них, то, допустимо, мешканець Дрогобича поширював в заборонених соцмережах путінську ідеологію. Мешканка Сокальщини, п'ятдесятидев'ятирічна жінка, вона пропагувала підтримку також Росії, а також принижувала почуття честі і гідності як військовослужбовців, так і пересічних громадян. Принижувала українську ідентичність, і це все вона відображала на своїх соціальних, на своїх сторінках в соціальних мережах. Також і мешканка Львова, і мешканка Стрийщини теж публічно здійснювали антиукраїнську пропаганду і виправдовували війну, розв'язану Росією. Але надзвичайно важливий ідентифікатор для підбору агентів таких провокаційних акцій та дестабілізації суспільно-політичних поглядів в Україні ми можемо виокремити дві категорії. Зокрема, це люди, які дуже легко піддаються вербуванню, і російські спецслужби мало для цього можуть задіювати ресурсів, так як людина вже готова до співпраці. Тобто, моніторячи українські соцмережі або ж заборонені в Україні соцмережі, російські спецслужби бачать об'єктів, які цілеспрямовано з ідеологічної точки зору поширюють ті чи інші наративи. Вони дискредитують нашу армію, дискредитують нашу владу, підтримують російську окупацію, визнають її правомірною. І такі люди вже готові до співпраці. Тобто Російські спецслужби не витрачають багато часу та ресурсів для вербування такої людини, адже вона вже схильна. І тому дуже легко можуть з нею завести розмову, спонукати її до вчинення злочину. І в основній масі ця ідеологічна складова є надзвичайно важливою, навіть не такою критично важливою, як фінансова чи шантаж. Тому що людина цілеспрямовано і добровільно допомагає агресорам і загарбникам нашої держави. Але і шантаж, і гроші також мають свою особливість. Адже за невелику суму коштів, так як я зазначила, оцей агент в'язень, який сидів у нас в тюрмі і хотів знайти також прихильників на волі для допомоги російським спецслужбам, виконував це, цей пошук з ідеологічної точки зору, але ж також планував і заробити кошти, тому що йому пропонували винагороду в тисячах доларів США. Що що стосується шантажу, це також окремий вид вербування, але він же більш притаманний, наприклад, якщо родичі знаходяться на окупованій території і стоїть питання безпеки їх близьких або ж їх самих. В такому випадку використовують російські спецслужби шантаж, аби схилити людину до вчинення того чи іншого злочину.
Власне, якщо говорити а, про допити таких людей, про що говорять слідчі? Чим люди пояснюють а, бажання допомагати? Ну, окрім шантажу, це зрозуміло. Е, чи не бачать вони, що російські війська роблять з Україною, з українськими дітьми, з нашими військовими? Невже не бачать цих страждань, які зараз відбуваються?
Ці люди пояснюють вчинення своїх злочинів, опираючись саме на свою ідеологію. Тобто вони вважають, що країна-агресор, на їхню думку, робить все правильно і намагається повернути Україну в кордони і в часи Радянського Союзу. Тобто, що має бути Радянський Союз, що все було тоді прекрасно і що окупаційна армія здійснює правильні кроки, і вони це підтримують. Тобто, і, як я наголосила раніше, ідеологічна складова дуже важливий важель, який дає змогу російським спецслужбам здійснювати свою протиправну діяльність. І ці люди опираються саме на свої переконання, що вони здійснювали все правильно.
Якщо говорити про таких людей, як я, звичайних, які не мають а, такого досвіду, як працівники е, Служби безпеки, як контррозвідники, а, власне, як би ми могли виявити серед свого оточення людей, які або вже працюють, або, або могли би працювати на ворога?
Якщо ми візьмемо людей, які підтримують ворога публічно, то це люди, які в соціальних мережах здійснюють такі дописи. Тобто це ідеологічна складова, знову ж таки повторюсь, вони е, підтримують, вони говорять про це відкрито, і ми дуже часто е, затримуємо саме таких поплічників ворога ще до того, як вони е, є завербованими і встигли вчинити той чи інший злочин. Якщо ми будемо розглядати складову коригувальника, тут трошки по-іншому треба підходити до визначення такої особистості. Коригувальники зазвичай відвідують місця, які є стратегічно важливими для нас, для України і потенційно вразливими для ворога. Це є об'єкти як критичної інфраструктури, так і оборонної інфраструктури. До критичної інфраструктури ми можемо віднести теплоелектростанції, залізничні сполучення, залізничні вокзали, також аеропорти. Якщо людина дуже часто перебуває або помічена, що вона перебуває біля вказаних об'єктів, намагається здійснити ту чи іншу приховану відео або фотофіксацію вказаного об'єкта, ходить туди-сюди біля цього об'єкта, або ж пересічних громадян е, уточнює якусь інформацію, е, може вказувати, що от я домовився зустрітися зі своїм колегою, е, десь поруч тут має бути якийсь об'єкт, чи могли би ви мені підсказати, як туди пройти? І коли зав'язує розмову, вже більш детальніше випитує про цей об'єкт. Така людина може бути потенційним коригувальником. І про таку людину потрібно одразу повідомляти правоохоронні органи. Найчастіше я би рекомендувала повідомляти на гарячу лінію сто два, і вже спеціалісти Національної поліції скеровують це повідомлення на відповідні спецслужби. Тому що коли ми повідомляємо номер телефону спецслужби гарячої лінії, або ж людина сама намагається знайти цей номер, це також вітається, але людина в, в даному випадку в, в свідомості пригадує короткий номер сто два, тому на цей номер теж варто повідомляти, адже ця інформація буде швидше опрацьована, аніж людина почне шукати номер, на який повідомити. Тому будь-який номер правоохоронних органів з інформацією вітається. Ця інформація дуже ретельно буде перевірятися і встановлюватися ця особа. Навіть при можливості, якщо пересічні громадяни мають е, суб'єктивне е, ставлення до цієї людини, тобто мають певні критерії, які я перерахувала до цієї людини в наявності, вони також можуть і навіть зафіксувати фото цієї людини і передати, або ж в месенджери спецслужби. Зараз дуже активно розвиваємо ми месенджери, які дуже швидко моніторяться та реагують, і ми відбираємо цю інформацію. Тобто це як соціальні сторінки в Instagram, так і в Фейсбуку регіональних управлінь.
Це також вітається, тому що там можна передати коротко всю інформацію, місце локації і навіть фото людини, яка намагалась це зібрати. В такому випадку працівники спецслужби надзвичайно швидко можуть опрацювати цю інформацію та встановити і перевірити цю людину. І в такому випадку людина дуже швидко буде, буде ідентифікованою та зможе працівник спецслужби встановити, чи це дійсно коригувальник, чи потрібно його відслідковувати, чи потрібно слідкувати за його роботою, а можливо й одразу затримувати.
Пані Роксолано, дуже дякую за цікаву інформацію і за те, що ви нас навчили бути пильними. Нагадую, сьогодні ми говорили з речницею Служби безпеки України Роксоланою Яворською. Дякую, до побачення. Слава Україні!
Героям слава, до побачення.